Привіт! Ми знову в аеропорту. А це означає, що скоро у нас буде нова поїздка. Летимо ми в Сардинію. Це місце, в яке я хотіла потрапити дуже давно, тому що я чула від своїх друзів багато хороших відгуків, а саме, що там бірюзова водичка, що видно навіть малесенькі камінчики, що дуже красива природа, що дуже смачна їжа. А саме основне, що це та Італія, яка не схожа на таку стандартну Італію, шумну, туристичну, так скажемо. Тому мені цікаво побачити, що нас буде чекати на цьому маленькому, але дуже красивому острові Сардинія.
Hold me tight, let me go. In my heart, hurt my soul, build me up.
А ми тим часом пройшли 7 кругів пекла. І спойлер вам на майбутнє. Навіть якщо ви все оплатили, приїжджаєте і повинні заплатити ще страховий платіж, а це обов'язково, майте при собі фізичну картку саме тої людини, на яке було зроблено бронювання, бо по-іншому машину ви не отримаєте.
Hear it in your tone. You started letting go. Are you turning off your phone?
Почався наш перший день на Сардинії. Вчора ми ходили купатися в море, і море просто неймовірно чисте, прозоре, вода. Ну, я ще ніколи не купалась в такій теплій і чистій воді. Це просто суцільний кайф. Зараз ми готуємо наш перший сніданок і будемо їхати на Сардинські Мальдіви, от якось так називається. Кажуть, що там дуже гарний пляж, бірюзова водичка, тому ми проснулися сьогодні раніше, в 6:45, щоб приїхати туди. Катя, яка не може жити без кави.
Пошлите, заценим сніданочок. Ось такі сніданочки роблять наші італійські сусіди. Шучу, наші друзі. Угу. А це те, що роблю я. Це я так готую офігенно.
Боже, яка брехня.
Imagínate tú y yo, yo y tú, los dos bailando está bien pegado, con un fil enrolado. Imagínate tú y yo, yo y tú, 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 los dos bailando está bien pegado, Con un fil enrolado. En cámara lenta yo te quiero ver. En esta esquinita te voy.
Якщо не знати, де ми, можна подумати, що ми прилетіли на Мальдіви. Але ні. Ми прилетіли в місто Ольбія, це Сардинія, це італійський острів. І, до речі, Ольбія перекладається з грецької як «щаслива». Це так символічно, <laughs> мені сподобалось. От, я дуже вражена, я і мої друзі теж. Тут дуже чиста вода, вона відрізняється від інших морів, насправді, які в Італії. Людей не наскільки ще багато, ми зараз в кінці червня, можливо, через це. От, але ця бірюзова водичка, вона наскільки тепла і чиста, що просто не хочеться виходити з води, наскільки комфортно. Я показати вам це безобразие. Я їх шукаю. Я їх шукаю.
А ми тут.
А ви тут що робите?
Я сладке їм. Втихаря.
Ось таку штуку Влад собі взяв, типа ходох, не ходох. Скільки ти заплатив?
7.
Ну, трошки дорого.
Дешевше, ніж в Швейцарії, але не так вкусно.
В нього
Але нормально.
Я вирішила попробувати сардинське пиво. І надіюсь, що воно сардинське і мене не обманули. Знаєте, оцей перший смак, він неймовірний. Літо для мене це не тільки про морозиво, але й про пиво. Напевно, спочатку про пиво, а потім про морозиво. Вони були в пошуках різних рибок. Розкажіть, які рибки ви бачили?
Рибки? Ні, я бачив.
Ні.
Маленький, як окунь, така як дорада.
А цей окунь бачив окунь.
Я бачив на дні, як сомік такий лежить, отакий, і в нього ось такі крила з двох боків. Я не знаю, що це за риба, треба загуглити.
Її можна їсти?
Я не знаю.
Чого ти не зловив на обід?
Я навіть не дотягнувся.
Де моє коп'є?
Я хотів глянути, як вона літає під водою.
Все ясно.
І так, у нас сьогодні тут на кухні два професійних шефа. Дві різних кухні, два різних стиля. І сьогодні в нас крівітончики. Крівітончики Ксюшині, це в слівках. І крівітончики Влада будуть в томатах. Буде дуже смачно.
<laughs> Так, наш обід перший приготовлений. Я вам скажу так, креветок в Італії багато не буває. А що ж їсти, якщо не креветки? Сьогодні в нас італійський обід. Це буйвол, як воно <laughs> називається?
Буйвола.
Моцарела така. І артишоки, і оливки. Смачного нам!
Опа! Щас ви будете свідками вбивства кабана. Не кабана, а кавуна. Він лопає, ви це чуєте? Без косточок. Чики-піки.
Куди ми йдемо?
Будемо шукати, будемо шукати.
Ми шукаємо пляж. Зараз нас оточує ось така сардинська краса на фоні щось постійно цикади, як нам кажуть. Іти нам 15 хвилин. Я надіюсь, що ми не зжаримось, не станемо як раки, і те, куди ми йдемо, воно буде, як то кажуть, очікування будуть справджені.
До речі, цикади — це лише чоловічої статі, це савці співають, жінки не співають. І вони активізуються лише при температурі плюс 25 градусів, того вночі їх не чути.
Чуєш, а коли вони отак співають, може, вони викликають дівчат?
Ми цього не знаємо. ChatGPT, я не взнала цю інформацію в нього.
Виглядають хлопці, які завжди замість нас вишукують, куди нам іти, що нам робити. А так виглядаємо ми, ось так, бо ми робимо фотографії, ми все носимо з собою. Тому я так скажу, дуже добре, що є чоловіки.
And oh, it's hard to see you, but I wish you were right here. Oh, it's hard to leave you when I get you everywhere. All this time I'm thinking we could never be a pair. Oh, no, I don't need you, but I miss you. Come here. And oh, it's hard to see.
Кажуть, контент сам себе не зробить. Ось так це все робиться.
Так, ми знаходимося на дикому пляжі. І ось тут у нас на фоні класна гора. Тут у нас вообще бомбезна водичка, бірюзовенька. А там у нас Ксюшик на скелі сидить. Звідти ми пригаємо сюди сразу водичку. Катерино, Катерино, як ви це вип'єте? Це перший ваш день.
Залпом.
Це перший ваш день.
Ця людина думала, що в Редбулі є алкоголь. Ну,
А в Саммерсбі є.
Знаєте, які найцінніші місця? Це ті, до яких неможливо дібратись автівкою і потрібно докласти трішки більше зусиль. Саме це ми і зробили, щоб дібратися до ще красивішого пляжу, де водичка ще більш голубіша і чистіша. До речі, це той пляж, де ми пригали з камнів. Ішли ми через камні, через воду, через ліс, але воно було того варте.
I've been searching for a trail to follow again. Take me back to the night we met.
Розшир свій горизонт, Кларк. Життя тільки одне. Його треба прожити так, щоб потім не шкодувати.
Увічнені моменти згадав одні сторони монети, так стало пригода без білету.